Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. День нам сьогодні давали прогнози, що буде дощ. Тож, так, не дуже, мені здається, багато продавців сьогодні, сьогодні вийшли. І знахідок у мене не дуже так, щоб багато. Ну, але ж я радію, що щось я знайшла. І от починаю я з цієї брошки, яка є роботою по перламутру. Це такий, знаєте, багатокольоровий перламутр Геліотіс. І тут, якщо придивитися, ви побачите роботу, це ручна робота, це, знаєте, не якось там механізовано роблять якимось інструментом. Ні, тут дуже гарно видно, що це ручна робота, от таке тіло метелика, отут, бачите, оченята <laughs> маленькі, щоб передивитися. Ну і такі смужки йдуть отут. Зворотній бік от такий. Знаєте, сподобалася мені ця брошка. Все ж таки вважаю, що така застібка не сучасна. Я знаю, що от не можна нам дуже довіряти тим джерелам, які кажуть, що застібка тромбон – це двадцяті-сорокові роки двадцятого сторіччя. Ми знаємо, це не зовсім так, бо і пізніше майстри ставили таку застібку, і вона зустрічається навіть у другій половині двадцятого сторіччя. Але скажу вам, що ця застібка, от хочу вам показати, вона така, що вона фіксується. От, якщо ви подивитеся, от якщо подивитися, тут є така, бачите, деталь, яка видається. І от як ви не рухаєте, не рухається. А якщо ось це повернути, то вона виходить. Розумієте? А якщо так от закрити, то все, вона дуже надійна, як застібка. Ну, я вважаю все ж таки, що це трошки складніше, ніж те, що пізніше почали робити з цими тромбонами. Тож вважаю, що брошка має свій вік, хоч, може, не дуже такий стародавній, ну, може, якісь там п'ятдесяті, шістдесяті роки, щось таке.
А ще купила отакий підвіс. Якось він мені сподобався. Не можу сказати, що це за матеріал, я кажу про метал. Мені здається, що це не срібло, це якийсь, подивіться, такий метал простий. Але зроблено все дуже добре. От знаєте, той випадок, коли роблять прикрасу, досить детально повторюють якісь старі прикраси. От мені здається, що оця рамка, вона взята, за основу взята якась дуже стара прикраса по дизайну, тому як тут все зроблено. І потім десь так, я вважаю, що це якісь сімдесяті, може вісімдесяті роки, щось таке. Ну, а теж мені сподобався дуже образ цієї жінки, яка тут зображена. Знаєте, все так зроблено дуже акуратно. От дивишся і не можеш сказати, а, такий сьогоднішній, е, така груба робота. Ні, все зроблено дуже тонко. Я розумію, що це не дуже стара прикраса, і може це теж зроблено з якихось таких матеріалів, які зараз вживають дуже багато. Тому що я не думаю, що це щось, що, що це якась складна робота. Це фото, яке має якесь покриття таке, як лак, ось щось таке. Але це фото, як я вважаю, з якоїсь картини митців шістнадцятого сторіччя, дуже схоже на Рафаеля, хоч так впевнено не знаю. Тонко, мені все сподобалося, тож вирішила теж купити. А це таке, ну це не брошка, це такий значок. Знайшла я його на розвалі, там не дуже дорого все. Вирішила купити, бо мені подобаються якісь такі старі речі. А те, що це старий, <clears throat> я зрозуміла, бо тут, бачите, який зворотній бік, ну, кріплення голки, навіть цей гачок, все за те, що це стара якась річ, старий значок. І тут емаль. І тут написано «Карідат», милосердя, тут «Сьєнсія», наука, і тут арте, мистецтво. Ну, девіз мені сподобався. Я подумала, що так виглядає дуже гарно. Але потім вже вдома знайшла інформацію в інтернеті, що це значок, який в Іспанії, ну там у тридцятих, сорокових роках повинні були носити професійні медсестри.
Нагадую, що колись медсестра називалася сестрою милосердя. І отут карідат милосердя – це натяк на це. І чому тут Мальтійський хрест? Я так, знаєте, в своїй уяві не могла це поєднати, але потім подивилася вже вдома інформацію. І нагадаю вам теж, що цей хрест – це символ ордена госпітальєрів. Це та організація, яка допомагала паломникам, які йшли в святу землю в Єрусалим, і допомагала, якщо у них були проблеми зі здоров'ям. Госпіталь, госпітальєри. Тож цей хрест став символом тих професіоналів, які працюють саме як медики. Я не знала цього, отак. А ще зустрілася мені отака брошка. І хоч у мене багато такого типу брошок. Ну, я кажу про гарні вставки, кристали, форма отака, там, підвіс, з підвісами чи без підвісів. Але я вважаю так, що ті, кому подобається вінтажна біжутерія, всі мають коробки так, такого типу брошок. І, знаєте, вже я не так на них реагую, як раніше. Ну так, знаєте, я так подивлюся, а гарна, сподобалося. Запитаю ціну, якщо вона висока, то думаю, ну, в мене ж багато таких брошок є, навіщо? Але, знаєте, звертаю, зупиняю, звертаю увагу, питаю ціну і, і таке інше. Хочу сказати, що такі брошки зараз, ціни їх такі не дуже і маленькі. І тут теж підійшла, подивилася, запитала ціну, і ціна була дуже <laughs> приємна. І я вирішила, що треба її взяти. От подивіться, всі кристали на своїх місцях. Форма така, ну, знаєте, симетрія, немає симетрії. Тут так все закручене. Все дуже гарно. І зворотній бік, ну, ідеальний. І ніяких втрат тут позолоти. Голка вся повністю на своєму місці. Все, все, все є. Ну, що, чого ж не взяти? Ще один зразок того періоду, це такі шістдесяті, сімдесяті роки, коли такі брошки робили і в Чехословаччині, і в Австрії, і в Західній Німеччині. Ну, Європа з кристалами, так вважаю, знаєте, на дев'яносто відсотків вважаю, що це Сваровські. А ще купила отаку брошку. Це парасолька з сумкою.
Ну, мені сподобалося все, як це виглядає. І тут, бачите, вишивка. Це дуже тонка вишивка. Вона називається Petit Point. Це французькою маленька крапка. Ну, справді, дуже-дуже тонка робота. Ну і брошка в гарному стані, як бачите, тут така позолота. Це зворотній бік. Так воно виглядає. Застібка. Ну, я якось з першого погляду зрозуміла, що це середина двадцятого сторіччя. Може, тому що форма парасольки така, от з таким довгим тут закінченням. Дизайн сумки, ну, якось все каже за середину двадцятого сторіччя. Подивилася в інтернеті, знайшла два, дві пропозиції на продаж таких брошок. Але тут білий фон, а там чорний фон. Сказано, що це французькі брошки п'ятдесятих років двадцятого сторіччя. І в одному випадку воно коштувало десь вісімдесят євро, а в другому випадку воно коштувало сто п'ятдесят чи щось таке. І я подумала, що я купила значно дешевше. А ще купила отакий підвіс. З першого погляду він мені не дуже сподобався, тому що жінка тут зображена якось так не дуже привабливо. Знаєте, у різні епохи були різні <laughs> уявлення про красивих жінок, але ж якось так більш-менш, <laughs> але виглядали вони не так, як тут. Бачите, вона якась така трошки голова вперед, нібито вона сутулиться, якийсь такий профіль, ну, великий ніс. А потім я почала роздивлятися, знаєте, з другого погляду я зрозуміла, що робота майстра, ну, як то медальєр, який зробив основу для цього підвісу, вона дуже гарна. От подивіться, які тут, бачите, складки. І якась корона на ній. І тут дивіться, який другий план, як гарно зображені тут гори і церква. І я подумала, а що ж це таке? Може, це якась дуже стара традиція? І коли прочитала Нуестра Сіньора, ну це як французькою Нотр-Дам, ну, наша господиня, так сказати. Нуестра Сіньора де Монсеррат. А, зрозуміла я, це ж дуже Відоме місце, це недалеко від Барселони, в горах є монастир, в якому зберігається дуже старий образ Святої Діви. І це дуже стара скульптура, це середньовіччя, одинадцяте чи дванадцяте сторіччя. Тож вона має свої такі ознаки, які були характерні для того періоду. Тож мені сподобалося, як гарно все зроблено. Ну, я кажу, робота медальєра. І е, я перевернула і побачила тут отакі рельєфні квітки, бачите. І подумала, що от сучасні, е, ну, подібні підвіси роблять, як сувеніри, як щось, що носять люди, дуже віруючі католики. От зараз таке не роблять. Це стара робота. Роздивилася я тут, якесь маркування є. Отут, отут одне, бачите, тут не зрозуміло. А тут, не знаю, чи буде то видно, чи ні, але маркування тут нібито зірка і лінії від неї, ну, як комета. І це маркування срібла, яке було затверджено в Іспанії в тридцятих роках двадцятого сторіччя, десь у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. І я вважаю, що це саме відноситься десь до того часу, може сорокові роки, десь так, не пізніше. Тож, вважаю, дуже гарна знахідка. Підвіс срібний, старовинний, дуже гарна робота. Ну і має теж цінність як образ Святої Діви. А шедевр у мене сьогодні оця брошка. Я її купила першою сьогодні. І ви знаєте, коли побачила, взяла, подивилася, старенька брошка, це мені дуже сподобалося. Бо це кріплення те подібне, і оця застібка, це, ну так, характерно десь для початку двадцятого сторіччя. Тож, такі старі брошки мені дуже подобаються. З чого вона зроблена, я навіть з першого погляду не зрозуміла. Я подумала, що, можливо, це пластик. Ну, а старі пластики, ну, ви знаєте, як бакеліт і інші, вони дуже цінуються, вони стоять дорого зараз. Незважаючи на те, що виглядає вона, ну, знаєте, як то сказати, трошки примітивно, але мені дуже подобається. От такі цикади мені дуже подобаються. І хоч я звертаю увагу на ці речі, але ж не дуже багато зустрічаю їх на ринку.
Потім я вже вдома добре роздивилася і зрозуміла, що це ріг. Тож це різьблення. І отут нанесена фарба. Оце чорна, це фарба. Тут можна побачити, трошки вона зійшла на цю, на цей зворотній бік. Ну, отут теж покажу вам отакі шари. Може, і це не найкращі, не найкрасивіші <laughs> комахи, які існують. Але мода на зображення цикади і саме такого типу, вона була запроваджена на початку двадцятого сторіччя. Якщо ви подивитесь в інтернеті, ви побачите, як тоді зробив цикаду навіть Рене Лалік. В двадцятих роках двадцятого сторіччя були в моді саме отакі брошки. І я вважаю, що ця брошка відноситься саме до того періоду. Це двадцятий, ну, може тридцяті роки, ось так. Зроблена вона у Франції. Чому я так впевнено кажу? Тому що отут, на оцій частині, яка отримує голку, є маркування. Не знаю, чи буде видно, чи ні, а є тут літери. Тут літери сі джі ді джі. Це означає, що це французьке виробництво. Це маркування, яке ставили з сорокових років дев'ятнадцятого сторіччя до шістдесятих років двадцятого сторіччя. І саме отакої цикади, от як у мене, я не знайшла. Є вирізблена з рогу, але трошки простіша, ніж та, що у мене. Вона не має от тако, от таких шарів. Знаєте, тут трошки темний, світлий, тут напівпрозорий трошки. Такого немає. Тож у мене дуже гарна, ну, не розповсюджена цикада, і це мене тішить. Якщо подивитися на ціни, от я вам скажу, можна зустріти в інтернеті отакі зображення цикад, це теж брошка. Як я розумію, це люцит і навіть різьблений люцит, бо бачите, тут так вирізблено, тут фольга, і оце віддає таким золотистим. І отакі брошки оцінюються десь сто євро, отак. Отакої брошки я навіть не зустрічала.
Ну, я вважаю, що це теж відноситься десь до двадцятих років двадцятого сторіччя. А от такі є. Це робота не дуже стара. Це десь, може, кінець двадцятого сторіччя, може, і в двадцять першому сторіччі. Але французька. Французька ця брошка, тут є маркування. І звертаю увагу, що ось вони дуже схожі. Ну, по тому, як зображені з складними крильцями, от тут крильці розходяться трошки, це так. Бо отакий принцип зображення цикади можна побачити в роботах Рене Лаліка. І вже за ним повторювали саме, саме отаке зображення. Така у мене міні-колекція цикад, і я дуже радію, що сьогодні вона поповнилася. Ось це мої знахідки сьогодні на блошиному ринку Мадрида. Різні речі. Запитала дочку її враження. Вона каже, це красиво, це старенька. Інші не дуже зрозуміла. Цікаво, а що вам сподобалося більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.